Привіт! Як розпалити вугільний гриль? Спосіб перший: за допомогою стартера та паличок для розпалу. Для тесту взяли ми керамічний вугільний гриль. Беремо вугілля стільки, скільки вміщується в цей стартер. Потім ми візьмемо корзинку, в яку висипемо наше вже розпалене вугілля. Корзинку поставимо в гриль. Гриль набрав температуру 250 градусів. Це найоптимальніша температура для приготування їжі. Це в нас зайняло 22 хвилини. Спосіб другий: за допомогою паличок для розпалу. Насипаємо вугілля в гриль, розміщаємо по периметру вугілля і чекаємо, поки розпалиться. Отож, спосіб номер 2. Чекали 40 хвилин. Це на 20 хвилин більше, ніж попередній спосіб. Спосіб третій, мій найулюбленіший. Беремо фен, натискаємо червону кнопку. Тут дуже висока температура, рукою ні в якому разі ми не беремо. Плотно вставляємо в вугілля.